План контрнаступу Збройних сил України зазнав невдачі, тому що цей план опинився в Росії ще до початку контрнаступу. Про це сьогодні заявив президент Зеленський на прес-конференції. Кажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі у Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Голова ОП Андрій Єрмак був присутній майже на всіх плануваннях контрнаступу. Єрмак постійно присутній під час аналізу військових карт та планів переміщення військ. Хоча посада Єрмака по закону не передбачає це, Єрмак фактично приймає участь у плануванні абсолютно всіх військових операцій. Тобто всі плани ЗСУ є у Єрмака, і він може розпоряджатись їм на власний розсуд. Нагадаю, що саме Єрмак організував зустріч Зеленського з головою Ради нацбезпеки Росії Патрушевим у лютому 2020 року. Тоді для замітання слідів цієї зустрічі вони зробили постановочну зустріч з оманським султаном, і на фото можна побачити Андрія Єрмака. Єрмак тоді звів Зеленського з Патрушевим, і про зміст цієї зустрічі ретельно приховується. В січні 22-го року, за місяць до вторгнення РФ, Єрмак зустрівся з заступником керівника адміністрації президента Козаком. Козак тоді передав Єрмаку, що Росія нібито не буде нападати на Україну. Єрмак це передав Зеленському, а Зеленський зробив заяву, що напад Росії – це фейк і не треба готуватись. Тепер ви зрозуміли, хто злив всі плани ЗСУ Російській Федерації.